Привіт! Сьогодні я буду розбирати НМТ за 24 рік. Перший варіант. Тому поїхали. Перше завдання спрямоване на підбір правильного опису або ж заголовку зазвичай до обяви або ж реклами. Тому тут і пишеться, що this advertisement is for people who would like to. Тобто ця об'ява для людей, які хотіли б. A. To go to the zoo, піти в зоопарк, B. Get employed, знайти роботу, C. Improve their fitness, тобто прийти в форму, D. Visit a trade show, відвідати виставку, E. Take part in a celebration, взяти участь у святкуванні, Adopt a pet, ну, взагалі adopt – це усиновити або вдочерити, але тут це просто взяти домашнього улюбленця. G. Hire a vehicle, орендувати транспортний засіб, та H. Enjoy tasty cakes, тобто насолоджуватися смаколиками. Окей, що в нас тут пишеться? Нас уже join запрошують в команду, go to team. Так, і пишуть: We are looking for someone to join our team as a newspaper admin and production assistant on a part-time basis, 1-2 days per week. А що ж тут сказано? Що we are looking for, look for – це шукати, да? Тобто ми шукаємо когось, хто б join, приєднався до нашої команди як адміністратор, асистент, помічник в газету. А на part-time, на неповний робочий день, один-два рази на тиждень. Ну, можна далі вже не читати, тому що зрозуміло, що тут запрошують на роботу. Тобто варіант B, get employed. Далі, щось дуже зрозуміло, так? Поїхали. Happy Mooncake Festival. Фестиваль. Угу. Так, B в нас варіант уже був, закреслюємо. Event highlights, тобто найяскравіші події цього свята. І тут нам пропонують багато всього. Ну, я так продивилась, бачу performance, да? Виступ один, там drums на барабанах будуть, contest, змагання. Ну, зрозуміло, що це свято для дітей. Тому з цих варіантів take part in a celebration. Так, візьми участь у святкуванні. Вау! Super difficult, yes. Так, <laughs> ну, відразу можна вже вибрати варіант C. Але давайте прочитаємо. New moves – нові рухи. Угу. New foods – нова їжа. New habits – нові звички. We've got ideas to get you started today. У нас є ідеї, щоб ти почав вже сьогодні. Так, варіант C.
Окей, best car rental in town. Так, ну, що тут по складності взагалі? Це точно НМТ. Hire a vehicle, звісно, да? Вже зрозуміло, що це оренда. Давайте розберемо все ж таки. Affordable rates. Affordable – це доступний, тобто доступні тарифи, cash payment, оплата готівкою, welcome, no credit or insurance needed, не потрібно ні кредитів ніяких, ні страховки, unlimited miles, ага, тобто можна їздити скільки хочеш, без ліміту. Wide range of cars available, тобто в них є великий спектр машин в доступі. Так, available – це доступний. Окей. Так. What to expect at Global Pet Expo. Expo – це взагалі виставка. Виставка в нас тут вже була, trade show. Ну, тоді перевіряємо, чим нам підходить, бо тут є в нас варіант F, Adopt a Pet. Чи нам пропонують все-таки взяти котика? І так, as you get ready to travel to the expo, here are the key things to expect next week at the expo. Дуже мілко написано, я погано <laughs> розумію, що тут взагалі є. І так, коли ти будеш готовий поїхати на виставку, ось ключові речі, які тобі слід очікувати наступного тижня на виставці. І так, перше, a look at the latest pet products and trends. Тобто можна подивитися на найостанніші, найновіші продукти і тренди для котиків, для улюбленців, в мене вже котики. <laughs> An opportunity to network, reconnect and spend time with colleagues and friends. Угу. Шанс спілкуватися, reconnect, відновити зв'язок та проводити час з колегами та друзями. І останнє, All New Digital Expo Planning Tools at your disposal. Тобто всі новітні цифрові інструменти в вашому розпорядженні. Ну, нам не пропонують взяти ніякого улюбленця, тому, звісно, це буде варіант D. Тому на цьому це все. Якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях, і далі я зніму відео про наступну частину.